Ви знаходитеся в Германівці, музеї Козаччини. Цей музей створений по історії села Германівка, велика частина якої пов'язана саме з добою Козаччини. Богдан Хмельницький, Іван Виговський, Пилип Орлик – це все постаті гетьманів, які побували у нашому містечку тодішньому. Експозиція представляє і добу Київської Русі, добу бронзи, козацький період, часи Російської імперії, до радянський період, Другу світову війну, сьогодення Германівки. Так що експозиція велика, багата, можна побачити і поцікавитися багато чим. Походження назви Германівка, Германів, Герменич, Германівка пов'язують із легендою, що у нас були герми, стовпи дороговказники, на яких зазвичай зверху зображували голову бога Гермеса. Це був бог мандрівників і торгівлі. І в зв'язку з тим, що в Германівці, так як вона була на основному шляху з Києва на південь, було декілька таких герм, і звідси пішла назва. 1648 рік, початок визвольної війни, територія окозачується, Трипільська утворюється сотня, Обухівська сотня і поряд з ними Германівська сотня, яка входила до складу Білоцерківського полку. На той час керував полком полковник Данило Гиря, 99 козаків і сотий сотник Роман Чорнушенко. Це взято з архівів реєстра війська Запорізького за 1649 рік. А в 1651 році між Германівкою і Перегонівкою відбувається бій між польським військом, яким керував коронний гетьман Миколай Потоцький, і козацьким військом на чолі з Богданом Хмельницьким. Цей бій закінчився перемогою козаків, і це відбулося 16 вересня 1651 року, а через 2 дні, 18 вересня, в Білій Церкві був підписаний так званий Білоцерківський трактат. Предмети були на реставрації. Ну, такі цікаві є деякі речі, наприклад, ось така однозуба вилка. Давайте, мабуть, я її витягну, бо що цікаво. Кулі із-під Берестечка. Це битва, яка була влітку перед нашою битвою проведена. Тут у нас досить багато кахлів часів 16-17 століття, пічні кахлі, фрагменти. Що цікаво, це ось на цій кахлі був зображений Георгій Побідоносець, який вбиває змія. Такий досить цікавий фрагмент.
В 1995 році в Германівці вперше на території України був відкритий пам'ятник Івану Виговському. Через рік, у 96-му році, при школі утворюється козацька сотня. Кожен клас – це маленький підрозділ. На Покрову проводилися свята, приймали дітей у козаки, козачата, джури. Приїжджали, відповідно, козацькі об'єднання, які були створені на території України, зокрема, об'єднання «Вовк», це українське об'єднання вільних козаків. Останній раз таке велике свято було у 2019 році, це якраз було 360 років з дня цієї Чорної Ради на Ревиній горі. До речі, про Ревину гору і Чорну Раду на ній дуже гарно описав Іван Нечуй-Левицький у романі «Гетьман Іван Виговський». Тут можна побачити експонати доби козаччини, зокрема, ось мідний казан, в якому вони варили свій куліш. Клепаний, переклепаний, використовувався не один рік, тому що дуже багато заклепок на ньому. Також у нас чимало вже зібралося фрагментів люльок, різні люльки за оздобленням, за формою. Цікаво. Після поділів України між Росією вже і Польщею, їх було три. За першим поділом Германівка стає прикордонним польським містечком, за другим поділом це вже якраз кордон, прикордоння. Внизу у нас встановлений стовп, це якраз сам проходив кордон між Росією і Польщею. За останнім поділом 1795 року ця територія переходить під юрисдикцію Російської імперії і, відповідно, містечко належить державі. У містечка не було володільця. Це, як то кажуть, мало свої нюанси і свої плюси для жителів Германівки, але змінилося все в 1814 році, коли держава продає містечко Каєтану Проскурі. Це був шляхтич з давнього українського роду Проскур Сущанських. І ось він купив містечко і, відповідно, жителів її, і жителі стали кріпаками. Такий цікавий експонат. Це штик-ніж. Цікавий він тим, що він має не чотиригранну форму, а трьохгранну. Він використовувався в комплекті з рушницею Лебеля французького виробництва. І французи його називали, цей штик-ніж називали епі, тобто гострий, шпага. Використовувався він досить малий період часу і був заборонений військовою міжнародною конвенцією в зв'язку з тим, що після поранення таким ножем, штик-ножем, рана не заживала. Тут у нас експозиція по наших германівських храмах.
Перша документальна, офіційна, так би мовити, згадка про Германівський храм відноситься до 1654 року. Ця згадка є у доповіді московського дипломата, який проїжджав через пустое містечко Германовку, їдучи на Білу церкву. І він сказав, що, ну, описав містечко і сказав, що в містечку є соборна церква Ніколая Чудотворця. Це, виходить, перша згадка. Ну, а за тими ж легендами говориться, що в Германівці було 12-14 церков. Ну, мабуть, це фантастика, я вважаю, але легенда <laughs> має бути. До речі, цікавий документ ще такий. Я думаю, вас він зацікавить. Це той же Каетан Проскура подав прошення про підтвердження Германівці статусу містечка. Відповідь датується 1834 роком. І в цій відповіді говориться, що Германівка була і є містечком. Тобто не село, не деревня. Хочу звернути ще увагу вашу на картини. Майже всі картини, крім портретів гетьманів Юрка Хмельниченка і Івана Сірка, це роботи нашого місцевого художника Василь Прокопович Гордієнко. Людина, яка не мала художньої освіти взагалі ніякої, два класи лише загальної мав освіти, і, ну, але мав такий талант і малював на замовлення германівців. Коли почала створюватися експозиція музею, збиратися матеріали, Анатолій Миколаївич Шафаренко попросив його намалювати картини по експозиції музею. І ось буквально за 3 місяці він створив оце весь цей комплекс картин, які зараз знаходяться в нашому музеї. Працюємо ми кожного дня з 9 до 17 години, вихідні з 9 до 16 години. Проводимо екскурсії для груп, для просто відвідувачів. Приходьте, запрошуємо, проведемо, розкажемо, покажемо. В цьому місяці плануємо зробити виставку в картинній галереї, яка теж знаходиться біля нашого музею. Плануємо зробити виставку робіт нашої працівниці музею Харченко Тетяни Віталіївни. Вона в нас <laughs> має золоті ручки, які і необмежену фантазію. Дуже багато різнобічна людина, вона і картини малює, вона і ляльки-мотанки робить, і гноми, оберіги, дуже багато над чим вона працює. Якраз на цій виставці буде представлений весь спектр її робіт, так що запрошуємо.